Ти ловиш себе на думці: почну, коли буде більше часу, коли стане спокійніше. Але цей момент не настає. Завжди щось важливіше. Здається, що розвиток онлайн не на часі. Поки чекаєш, життя проходить повз. І всередині з'являється страх. А якщо так буде завжди? З кожним днем здається, що часу все менше, а сил не додається. Ти хочеш розвиватися, мати свій дохід і свободу, але постійно відкладаєш. Здається, що не готова, а треба більше знань, часу чи сил. І поки сумніваєшся, нічого і не змінюється. Ідеальних умов не буде, завжди щось буде заважати. ЗМІНИ приходять тільки тоді, коли перестаєш чекати. Щоб почати розвиватися онлайн, не треба бути готовою на сто відсотків. Достатньо мати чіткі кроки, приклади, шаблони і підтримку. Я допомагаю пройти цей шлях спокійно, з розумінням, як усе працює. Використовуємо сучасні інструменти, які економлять твій час, прості інструкції, щоб не губитися на старті. Не чекай кращого моменту, створи його сама. Напиши в дірект слово «зміни», і я покажу, як зробити перший крок вже зараз.